Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про одяг. Друзі, подивіться, у чому ви зараз одягнені. У когось футболка, у когось сукня, а хтось у теплому светрику. Одяг буває різним, і він дуже важливий для нас. Одяг захищає нас від холоду, спеки, дощу і вітру. І у кожного з нас є улюблені речі. Та все одно ми кожного разу радіємо, коли в нас з'являється новий одяг. І коли я його вдягаю, я відчуваю себе так особливо і впевнено, що мені це подобається. І навіть коли він забруднюється, я знаю, що зможу самостійно його випрати, попрасувати та охайно поскладати. Бо мій одяг для мене дуже важливий, і я бережу його з великою турботою та любов'ю. І дякую за це своїм рідним. І, користуючись нагодою, хочу вам зачитати свій улюблений віршечок. Я люблю свій новий одяг. Забрудню, сама перу. Попрасую, поскладаю, одяг свій я бережу. Друзі, разом з батьками цей віршечок ще раз прочитайте і знову ж його повторяйте. Друзі, а в мене для вас ще є одна порада. Щоб ваш одяг залишався гарним і чистим, треба про нього піклуватися. Тому ж слідкуйте за своїми речами. А я бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!